Огляд на новий сенсор Linx. Що таке сенсор? Це система безперервного моніторингу глюкози для тих, хто втомився колоти свої пальці, щоб дізнатися рівень глюкози. Отож, поїхали! Я встановила сенсор вже тиждень як. QR-код. І сьогодні я ділюся своїми враженнями. Перше — зручність установки. Всі ті, хто користувалися Ліброю, зараз мене зрозуміють, особливо якщо у вас iPhone. Там було багато і є багато незручностей, так? З Linx таких проблем я не відчула. Додаток працює в Україні і для Android, і для iOS. Сам додаток простий, інтерфейс зрозумілий. Крива глюкози, відмічаємо свою їжу, свій інсулін, свої фізичні навантаження. По-друге, сам сенсор, він компактніший, ніж перша та друга Лібра. По-третє, не треба прикладати постійно рідер або телефон. Сенсор подає показники вашої глюкози постійно на телефон. Та дуже важливе питання – це ціна. Він набагато доступніший, ніж Dexcom, і він доступніший, ніж Libre. Де я його купляла? В магазині SaharOK. Перевірено ендокринологом.